Більше йде хурма. Шарон продається більше на вихідні дні, більше молодь його купляє. А такі пожилі люди, то вони люблять хурму, вона більше їм корисніша, вони хочуть багато йоду. Ціна зараз на хурму йде 95 гривень, є 85 гривень, шарончик є по 200 і є по 160.
Ціна буде зростати?
Думаю, ні. Думаю, що ні, не буде вже зростати ціна. Може, коли буде закінчуватися, вже тоді.
Для нас, пенсіонерів, хай би було дешевше трошки, але по дві, по три штучки купую. Мені подобається. Я маю проблеми з пищеварительним трактом, то як я її їм, то мені на душі добре.
Хурму не купую, бо в мене від неї алергія. Я шарон купую. Мабуть, ціни не дуже доступні, але мене це влаштовує, тому що я думаю, що краще купити дорожчий і гарний фрукт, ніж дешевий і потім викидати його.